Доброго дня, діти! Ви знаєте, хто я? Так, я котик-моркотик. Я дуже полюбляю гратися снігом. Діти, а ви знаєте, які зимові ігри? Так, катання на санчатах, катання на лижах, відвідування ковзанки, гратися в сніжки та ще ліпити сніговика. Пропоную вам сьогодні його зробити. Для цього потрібно синій аркуш паперу, дощечка, 3 ватних диска, 2 вушні палочки, клей, пензлик для клею, фарби червоного, жовто-гарячого та чорного кольору. Беремо ватний диск, перегортаємо, тримаємо та намащуємо його клеєм. Кладемо пензлик, беремо ватний диск, перегортаємо його, кладемо і притискаємо. Далі ми робимо те ж саме з наступними ватними дисками. Тепер беремо вушну паличку та окунаємо в чорну фарбу, набираємо її, будемо малювати очі. Ось так. Набираємо ще. Тепер ми малюємо ротик нашому сніговичку. Ось так.
Набираємо ще. Тепер малюємо ручки. Перегортаємо на іншу сторону та набираємо жовто-гарячу фарбу. Будемо малювати носик. Ось так. Відкладаємо, беремо наступну, окунаємо в червону фарбу, малюємо гудзики. Ой, який гарний в нас він вийшов. Діти, спробуйте і ви його зробити. Ми разом з вихователем будемо чекати ваших зроблених робіт. До побачення, малята!